Колишні військовослужбовці мають унікальний досвід у сфері безпеки, і він надзвичайно важливий для роботи в поліції охорони. Вони швидко приймають рішення у стресових ситуаціях, навчені працювати в команді та діяти дисципліновано.
На сьогодні у нас працюють п'ятдесят три колишніх військовослужбовці, чотирнадцять з них у Кременчуцькому підрозділі. Вони займають посаду охоронників першого розряду, третього розряду, водіїв. Охороняють як критичну інфраструктуру, так і об'єкти, що пов'язані з життєдіяльністю громадян безпосередньо.
Ветерани, військовослужбовці З С У нерідко стикаються з труднощами під час пошуку роботи через фізичні чи психологічні наслідки війни. Поліція охорони для них стає стабільним місцем роботи і забезпечує гідний рівень життя.
Я служив у Збройних силах України з двадцять другого року, брав участь у бойових діях, був у Харківському направлінні, на Донеччині, пройшов Бахмут, Нью-Йорк, Красногорівку. Повернувшися додому, я розумів, що буду працювати. Поліція охорони – це можливість використовувати свої навички, допомагати громадянам, підтримувати безпеку в регіоні.
На питання, чи складно було адаптуватися після військової служби, Олександр Волочай зізнається.
Це було непросто, але тут працюючі колеги, які теж пройшли цю війну, підтримуємо один одного. Психологи управління також завжди приходять на допомогу.
Тож, якщо ви шукаєте стабільну роботу і прагнете бути корисним суспільству, поліція охорони Полтавщини відкрита для ветеранів та ветеранок. Контактні дані для працевлаштування: телефон нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят дев'ять п'ятдесят сім двадцять або ж звертайтесь безпосередньо за адресами: місто Кременчук, вулиця Редутна, вісім, місто Полтава, вулиця Капітана Володимира Кісельова, тридцять два А. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.